Мені здалося, що ця історія має бути розказана, історія будинку слова.
Будинок «Слово. Нескінченний роман». Це перший фільм в Україні, присвячений розстріляному відродженню. Репресії, арешти, утиски. Це історія про діячів мистецтва, які були розстріляні одномоментно.
Це історія про покоління розстріляного відродження. І ми хочемо повернути ці імена в інформаційне поле, в сучасну країну, до сучасної молоді, щоб знали, навчалися, читали і насолоджувалися літературою, мистецтвом цього періоду.
Зустріч з режисером та творчою групою відбулася в одному з арт-просторів Черкас. Засновниця закладу переконана – без культури ми втратимо націю.
А культура – це наші стосунки один з одним. А мистецтво, образотворче, поезія, література, кіно, театр – це інструменти, які відкривають наші душі. Тому без культури як зброї сьогодні ми не можемо рухатися далі.
Відвідувачі мали нагоду обговорити з творцями фільму все, що їх зачепило – від сцен фільму до їхніх сенсів. Режисер Тарас Томенко відзначає, мистецтво – це джерело, яке дає країні силу боротися далі.
Українське слово, воно має найбільшу цінність, тому що за цього слова нас і вбивали, і мордували, але українське слово збереглося. Мабуть, та ідея, що українська література, вона є набагато глибинною, ніж це нам намагалося нав'язати багато років.
Анна Білик, Геннадій Емельянов, телеканал ВІККА.